Коротше, це вже сьомий випуск боротьби за кубок двора. В цьому челенджі у нас буде вброс з аута, в штрафну. Там буде групка з чотирьох людей. Хто забиває гол з цієї кубки, той проходить далі. І в ітозі буде три переможці.
Андрей, фу, плохой, фу, плохой мальчик.
Такі неслухняні підлітки, це капець.
Guys! Починається вже перший раунд, і у нас буде зараз, ми ділимось на групки. В нас зараз з'єднуються дві тройки в одну купу, і між всіма двома тройками є три пари. І чия пара забиває гол, вона проходить далі.
Парни, я забил гол.
Молодець. Що це було? Коротше, guys, зараз буде серія пенальті. Андрюха вже зайняв перше місце, і зараз буде битва за друге і третє місце. Буде три б'ючих пенальті, і третій залишиться без призу.
Ай. Ладно, давай, не договаривались, не забиваемся.
Как всегда, дресня.
Нет, это на силу было тоже.
Женя, ти в грі. Все, це друге місце. Не ламай сітку, ти друге місце.
По центру ворот ставит.
Ну, печально, да?
Да. Ты если бы ударил на силу бы, я прошил бы хотя бы. А так ударил, ну, послушал тебя.
Не, ну ти красава, брат, базару нема, базару нема.
Вот меня.
Андрій. О, блин, думали за тонік купити на перше місце.
Ой!
Так. Друге місце пан Іван. Пожалуйста.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Маленький, маленький, маленький.
Маленький.
Хорош. І третє місце пан Давид.
Треба, мабуть, по традиції попідкидувати Андрюху.
Оу! Да, давай, по традиции первое место поподкидываем.
Андрюха, Андрюха, снимай, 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 снимай.
Давайте.
Эй! Ей!
А я второе все равно ем.
Ну, бач, красавчик. Guys, цей неймовірний випуск. Нарешті. Короче, ладно, все.
Что ты несешь?